Уперше на Житомирщині провели захід, на якому представники Фонду державного майна презентували бізнесу свої інвестиційні об'єкти. Відкриття напрямку прозорих торгів є важливим для державної політики.
Процес інвестування, незалежно від того, чи це буде інвестування в державні об'єкти, чи це буде інвести... приватні інвестиції, чи це буде розвиток індустріального парку, ми всі ці активності і дії підтримуємо. Для нас це критично важливо з точки зору збереження і створення робочих місць, залучення інвестиційного капіталу і розвитку нашої держави, наповнення бюджету. Тому що для нас це зараз ну, просто критично важливо, кожна гривня на рахунку.
Одним з майданчиків державних тендерів є інтернет-портал «ProZorro.Продажі». За словами директора акціонерного товариства, завдяки великій сітці сайтів можна обрати той бізнес, з яким буде найкомфортніше працювати.
Ми гарантуємо, що на будь-якому майданчику ви побачите однакові лоти на однакових умовах, щоб вам було максимально зручно. Це був чесний продаж, це була конкуренція, і щоб всі сторони залишились зрештою задоволені результатом.
Щоб взяти участь в аукціоні, потрібно зареєструватися на одному з майданчиків, обрати роль замовника та потім підтвердити реєстрацію у листі, який прийде на вашу пошту. Окрім основної послуги пошуку тендерів, на платформі можна знайти і додаткові.
У нас є навчання для всіх користувачів як онлайн, так і офлайн. Ми іноді виїжджаємо до наших клієнтів. На майданчику можна оформити аналітику та налаштувати звітність. І також, що дуже важливо, для учасників можна налаштувати підписку на, або на якісь об'єкти, або за територіальною ознакою.
Також під час заходу учасники розглянули основні принципи, на яких побудовані аукціони на ProZorro.Продажі. Посадовці громад Житомирщини представили кращі інвестиційні активи області, які невдовзі будуть опубліковані в електронній торгівельній системі. Увесь процес продажу відбувається публічно і відкрито для повного уникнення корупції.